Державний бюджет на 2026 рік. Чи зможе держава його взагалі зібрати? І чи готові народні депутати голосувати за той варіант, який запропонував уряд? Про це все будемо зараз розбиратися з кандидатом економічних наук Іван Ус, до речі, асоційований член експертного аналітичного центру «Об'єднана Україна». З нами вже у гостях. Лайк, підписка, коментар обов'язково. Ми починаємо. Пане Іване, я вас вітаю, і одразу всі говорять, що бюджет 26-го року наповнити з тих позицій, які подав уряд, неможливо, важко, взагалі незрозуміло, якась величезна діра, яку покривати не знають хто. Ну, ми зможемо, я, звісно, згадати депутата, народного депутата Железняка, який весь час критикує, але безвідносно всього ми маємо сказати, що держбюджет 2026 року означає.
Вітаю, пані Світлана, вітаю всіх, хто нас дивиться. Дійсно, що дуже важливо, що попри те, що війна триває, бюджетний процес не зупиняється. Тобто ми бачимо, що вимога яка? До 15 вересня подати проект бюджету. Уряд її виконав. Було подано 15 вересня бюджет України. Тобто, ну, 15 остання дата. Далі наступна дата, яка є, це 22 жовтня, коли треба прийняти в першому читанні. Поки що ми не можемо це констатувати, але давайте так, коли ми записуємо цю програму, ще не настав цей момент, тому завтра чекаємо.
Угу. Да.
Тому що
Бюджетний комітет виходить в публічну площину, там багато людей, у всіх різні думки стосовно цього всього.
так.
Буквально сьогодні було прийнято додаткове рішення Верховною Радою, і бюджет 2025-го отримав 325, якщо я не помиляюсь, мільйонів для того, щоб профінансувати і забезпечити заходи оборони, ну, звичайно, наші Збройні сили. Питання, яким чином ми будемо фінансувати армію, воно не знімається з порядку денного з огляду на ту ситуацію, я б не сказала, що катастрофічна, але досить складна з енергетикою, тепер з логістикою, бо ворог вибиває наші потужності залізницею доставляти товари і грузи. Все ж таки, звідки на сьогоднішній день уряд планує брати, от як кажуть, джерела надходження? Що воно таке? Де вони?
Ну, по-перше, давайте так, по цифрам.
Угу.
Тобто 4,8 трильйонів – це видатки бюджету. 2,8 трильйони – це доходи бюджету. Питання. 2 трильйони. Різниця, за рахунок чого покрита. А все, що держава збирає по податкам, це все буде на Сили оборони України. Відповідно, 2 трильйони – це те, що треба не на військові потреби держави, тобто тут є партнери. Але, ну, по-перше, треба зібрати і ці 2 трильйони. Це, знаєте, Для цього треба, щоб працювала економіка.
Угу.
Ми повинні розуміти, що податкові надходження будуть тоді, коли будуть працювати, власне, наші різні фірми в різних галузях, різні компанії, щоб вони сплачували податки. Тобто не скажу, що це, ну, така вже нереалістична може бути цифра, тому що, знаєте, передивлявся там окремі наші компанії, ось зараз чай якраз п'ю, згадав чай Мономах, є такий, компанія 2,5 мільярди заробляє товарообіг. Тобто ось вам, будь ласка, один з прикладів компанії, якщо не помиляюсь, вона там втратила дещо на початку повномасштабної війни, дещо половину своїх потужностей, на те, що я читав інформацію про них, але все рівно працюють. І вона не одна. Ми повинні розуміти, що у нас є компанії, які працюють в Україні. Тобто, знаєте, я згадую 2023 рік, другий рік повномасштабної війни, був форум експортерів в Україні, і був бізнесмен з Одещини, який сказав, що ви знаєте, коли почалась повномасштабна війна, ми взагалі-то, у нас сімейна компанія, ми хотіли будувати завод з виробництва пломб на лічильники, тобто такий специфічний бізнес, але, як він тоді сказав, що в мене було два варіанти. Нічого не, ну, в нашій сім'ї це сімейний бізнес, нічого не робити, або, як він сказав, знайти Петріот і побудувати завод.
Да.
Потім він сказав, що, знаєте, ми все ж таки завод побудували, і оскільки форум у 23-му році був, він сказав, ми зараз вже думаємо над експортом цієї продукції, не тому, що нам так хочеться, а тому, що ми отримали запити. Тобто це до того, що навіть за ці роки повномасштабної війни в Україні відкриваються підприємства, які приносять певний результат, які займаються експортною діяльністю. Тобто взагалі так, може це здивує глядачів, але Україна все ще світовий лідер по експорту соняшникової олії. Тобто, здавалось би, ну як нам думати ще про експорт, коли у нас там такі проблеми, і навіть логістика порушена.
Да.
А знаходимо варіанти. Тобто, в принципі, бізнес результати може приносити і, власне, чітко це є. Інше питання, чи вистачить цього на наповнення бюджету. Тому, безумовно, треба дбати про економіку, треба дбати про платників податків з точки зору того, що зрозуміло, що нам потрібні і гроші державі потрібні для забезпечення військових видатків. Бо за рахунок чого воює Україна? За рахунок того, що ми отримуємо внутрішні надходження. І ось тут ситуація така, що дійсно треба, скажімо так, не на словах, а на ділі думати про це. І коли говорять, ой, чому ви там десь розвиваєте бізнес, тому що бізнес податки сплачує. Інше питання, якщо не сплачує, тоді нема сенсу це робити. Тобто, взагалі, оці всі ідеї стосовно елементарно, скажімо так, ну і про кешбек багато з чого говорилось, А як на мене, це все орієнтовано на те, щоб і бронювання, особливо ось ще одна тема в економіці, яка з'являлась, і багато хто критикував і казав, дивіться, навіщо це зроблено?
Да. Мгм.
Щоб мотивувати компанії працювати в білу, щоб вони не уходили в тінь, а казали, у нас от такі доходи, відповідно, якщо ми кажемо, що такі доходи, ми повинні сплатити податки, і коли податки сплачуються, власне, держава отримує гроші.
Мгм.
І мотивація сплачувати податки – це економічне бронювання, тому що будь-яка компанія розуміє, що якщо вона ставить певний рівень зарплати своїм співробітникам і сплачує податки з них, то її співробітників чіпати не будуть.
Мгм.
Я розумію, що багато хто з компаній відправили самі на фронт і через фінансові обставини не можуть всіх утримувати, але тим не менше важливо, щоб була не лише військова складова, а й економічна.
Да.
І ось, власне, що мені подобається, власне, в тому, що бюджет поки виконує параметри, коли треба приймати. Єдине, що ось коли я сказав про 22 жовтня необхідно, щоб було перше читання, тому що 20 листопада треба прийняти бюджет.
Мгм.
Тобто у нас така дата встановлена, ну, в принципі, можна до кінця року, бо вважається, що бюджет на наступний рік, іноді, особливо в попередні роки, нагадую, був такий термін «під ялинку», коли там <laughs> депутати збираються і все ж таки приймають бюджет.
Мгм.
Ну, це не завжди просто, і зараз, безумовно, світ слідкує за Сполученими Штатами Америки, і там же цей шатдаун.
Мгм. От, якраз хотіла запитати, бо не лише ми зараз скоперсаємося в статтях бюджету, намагаємося, ну, там, журналісти-розслідувачі одразу шукають, де що зашито, які, де можливі, там, знаєте, корупційні ці лазейки.
Ну, так.
А в цей момент уже другий чи третій тиждень в Сполучених Штатах Америки всі державні службовці у вільному, скажімо так, вільній відпустці. Ну, відпустці, тому що не проголосований бюджет і державні видатки не фінансуються.
Так. Так.
Тут би я хотіла зазначити для наших глядачів, що в Україні, навіть якщо не проголосований бюджет, державні видатки фінансуються в розмірі 1/12, да?
Так. Ну, попередній бюджет. Тобто, якщо нема бюджету нового, працює попередній.
Да, пам'ятаю. Угу.
В США сказали все, 1 жовтня нема бюджету, бюджетний рік починається, починаємо працювати. А в чому складність процесу? Там вже не половина плюс один. Там, наприклад, в Сенаті треба 60 голосів, а там 100 сенаторів. А у республіканців 51 сенатор. І виходить, що ну не виходить. А демократи кажуть ні. І тут, бо ця ж система стримувань чому існує?
Угу.
Тому що треба, щоб все ж таки були прийняті рішення. А це не перший шатдаун США, лише з 1990 року, я дивився, це сьомий шатдаун.
Угу.
Попередній, до речі, був, якщо не помиляюсь, якраз при Трампі в 17-му році, якраз в жовтні почався, і в листопаді він тривав 38 днів, зайняв цей період.
Да. Угу.
Ну, все ж таки вийшло з нього. Це важливо, що все ж таки знайшли тоді варіанти. Ну, ось зараз подивимось, як буде сьогодні, верніше, на наших очах розвиватися історія, тому що частково ми залежимо від цього.
Да. Угу.
Частково наш бюджет, про який ми говоримо, також залежить від цього, тому що це зовнішнє фінансування. Сполучені Штати Америки, що б там не було, це ну, країна з іміджем, країни лідера західного світу. І на неї багато хто дивиться, і також, якщо США допомагають, інші допомагають. Я розумію, що вони не основний гравець, бо формально навіть США завжди казали, що є міжнародні фінансові інституції, Міжнародний валютний фонд насамперед. А для нас це важливо, тому що нова програма повинна бути, тому що стара вона закінчиться, гроші вибрано з неї. Очікування, що війна скінчиться в поточному році, ну, не справдились. Ну, ще формально у нас є листопад і грудень, але, звісно, жартували, що якщо Путин полетить в Будапешт і там його фізично усунуть, то може бути кінець війни. Як, до речі, був кінець, щоправда, Корейської війни після смерті Сталіна. Ну, то окрема історія.
Ну, ми, звичайно, хотіли б, щоб так сталося, тому що війна, вона виснажує вже четвертий рік повномасштабної агресії.
Так.
І вона виснажує не лише фронт, не лише армію, яка на першому рубежі, вона виснажує і нас, і бізнес.
Угу. Абсолютно. Так.
І тут момент. От усім експертам економічного сектору, скажімо так, да, я ставлю питання, чому Україна, уряд український не перейшов на військові рейки?
Угу. Угу.
Чи можливо це зробити в умовах української економіки?
Угу. Дійсно, це питання постійно задається, і я постійно кажу, що, знаєте, я, може, скажу таку дуже непопулярну річ, я противник був завжди переходу на військові рейки. По-перше, тому що ніхто не розуміє, що це. Тому що всі говорять перейти на військові рейки, а коли питаєш, а що конкретно?
Угу.
Тобто, якщо ви хочете сказати, що військові рейки, це значить, що ми не працюємо на все інше, окрім оборони, тобто за пенсії не платимо людям, зарплати не пов'язані з військових сферах, ну це буде дуже-дуже велика помилка.
Угу.
Якщо ви говорите, що добре, там пенсії платяться, але все рівно ніяких жодних додаткових витрат все на оборону, ну, державу також треба розвивати.
Угу.
Якщо ви говорите про те, що баланс бюджетний зміщено на користь військової сфери, ну я, по-перше, не вважаю це військовими рейками, я вважаю, що це збалансований з акцентом на оборону бюджет.
Угу.
Тут в мене питань немає, дійсно, це треба робити, і це ми, власне, робимо. 36% наших видатків іде на оборону, це не 100%, не 90%.
Бо більше завжди треба робити перехід. Чому? Тому що коли ваша держава протягом багатьох років, а на жаль, війна триває, вибудовує військовий бюджет, то потім вам дуже складно перебудуватися в невійськовій сфері. І це, до речі, проблема не лише наша, це проблема Росії. Буквально минулого місяця презентував книгу по російській економіці, а завтра в мене буде ще одна презентація цієї книги. І, готуючись до неї, я спіймав себе на думці, що за жовтень місяць, як в Росії стрімко скоротились доплати за участь у війні проти України. Причому це не щось таке, знаєте, там 10-20%.
Угу.
Татарстан було доплата 3 мільйона 100 тисяч, стало 800 тисяч. А інші регіони, там, де було 3, стало приблизно стільки ж, інше було 2,5, десь до мільйона скоротило, але до того, що оце все відбулось протягом жовтня місяця. Чому? Тому що, ну, знову ж таки, це те, що я розумію з свого власного аналізу, а було подано проект бюджету Росії. А там же бюджет подається на 3 роки. Тобто бюджет, верніше як, подається бюджет на наступний рік і планові прогнозні показники на наступні ще 2 роки. Тобто трирічні.
Ну, у нас теж так планувалося, і у нас теж в такій парадигмі йде, але тут от що.
Так, воно.
Мабуть, в середині літа у мене в студії був Ілля Несходовський, і він пророкував, що Російська Федерація по осені почне стогнати від економічної рецесії.
Угу.
А буквально ми згадували тоді оцей знаменитий Петербурзький економічний типу міжнародний форум,
Так, економічний форум, так. Ну, таліби там були, так що міжнародний.
де <laughs> да, таліби були, да. Ну все, тоді можна маркувати так. Де вперше ніхто не побоявся навіть Грефа, вставали мастодонти російської економічної науки і говорили, що у нас, ну, вони так говорили, не охолодження, да, охолодження, да, щоб так обережно, але те, як зараз відреагували місцеві бюджети федеральних округів, ось якраз скорочуються доплати тим, хто хоче йти на контрактну службу в військо російське, да, фактично їхати вбивати українців, це ще один показник.
Так. Так. Ну, армія та Росія.
От я хочу просто нашим глядачам сказати, що парламент зайшов у розгляд правок до держбюджету на 2026 рік.
Угу.
Тобто є така думка, що все одно щось зміниться. І Проголосували збільшення податку банкам. Давайте згадаємо, що минулий рік, ми перекинемо, да, от там скорочують українські банки, здається, в 2024 році отримали найбільшу, якщо правильно пам'ятаю, найбільший прибуток.
Прибуток так збільшили його.
Да. І було питання, всі інші підприємства, компанії і там донатять, допомагають, беруть під крило там якусь військову частину або певні корпуси, допомагають. Банки сидять, знаєте, як то кажуть, на мішках грошей, і я не можу сказати, що хлопають в ладоші, але тим не менш, кінець кінцем, це ще один наповнювач бюджету. Але є вимога від МВФ. Нам сказали, що є вимога від МВФ. Надо уронить гривню. Чи можливо піде на це уряд, щоб просто витягти ті показники бюджету, які вимагають наші міжнародні партнери, тому що вони фінансують якраз ту частину бюджету, яка відповідає за соціальні стандарти в Україні?
Дійсно, це шокувало багатьох знайомих, оця інформація, що МВФ вимагає. Мені писали друзі повідомлення, що ти все ще любиш МВФ, ти все ще їх підтримаєш. Ну, по-перше, уронити гривню насамперед мріє не стільки МВФ, верніше ради, скільки мріє уряд. Чому? Зверніть увагу, що який середній курс гривні до долара закладено в бюджеті на 2025 рік, на поточний рік? 45.
45, да.
Чи пам'ятають глядачі курс 45?
45, да.
А це середній. Тобто це не значить, що повинно бути 45.
Да.
В середньому за 25 рік повинно бути 45. Ну, ми вже закінчуємо, верніше, перейшли в другу половину осені, а 45 жодного разу не було, 44 не було.
Угу. Ні, слава Богу. Слава Богу.
Там 43 трошки було. І виходить, що не буде виконано цей параметр. А чому цей параметр є? Тому що, взагалі, як відбувається процес? Центральний банк, Національний банк України, він відповідає за гроші.
Батько.
Коли держава отримує зовнішню допомогу в валюті, вона несе їх в Національний банк, який обмінює їх на гривні. І відповідно від курсу залежить те, скільки уряд отримає грошей. Коли уряд говорить, що курс буде не 42, а 45, відповідно отримає більше гривень.
Грошей більше
А якими грошима розраховуються в Україні? Гривнями.
гривнями.
Тобто для уряду вигідно, щоб курс просів. Тому не виключаю, що оскільки комунікація між Міжнародним валютним фондом і урядом України відбувається безпосередньо, можливо, навіть без представника Національного банку України, то, безумовно, уряд і каже, що ви там скажіть, що треба трошки гривню вронити, і тоді буде все добре. До речі, ну це ж на поточний рік.
Угу. Да.
На наступний рік середній курс 45,7, навіть ще більше. Тобто 45 не вдалося, ну вже можемо ну це гіпотетично вдасться, якщо завтра скажуть, це курс у нас там 57 гривень за долар.
Ну, да. Повністю відпускаємо, хоча він у нас і так у вільному плаванні.
Так, випускаємо вільний, так, у вільному плаванні. Тобто для уряду це вигідно, для громадян ні.
А можемо сказати, що цей курс тримається за рахунок експортерів України, які заводять валютну виручку. І, до речі, у нас же ж склад, перша трійка, там п'ятірка головних українських експортерів, вона змінилася.
Ну, у нас змінюється, ну, по-перше, у нас з експортом також великі проблеми. В порівнянні до минулого року на 4% скорочення експорту і на 17% зростання імпорту, це 3 квартали.
Угу.
А негативне сальдо 30 мільярдів доларів США. Для розуміння, за 3 квартали 2024 року було 20 мільярдів. Тобто це значить, що ми купили на 20, на 10, вибачаюсь, мільярдів більше, ніж минулого року, або на 30 мільярдів, ніж продали.
Угу.
А, безумовно, цей розрив, він дуже такий неприємний, і це те, що може впливати на інфляцію, і це аргумент, власне, знижувати гривню. Можливо, Національний банк до цього вдасться, хоча він не дуже хоче цього робити, але все ж таки мінус 30 мільярдів – це аргумент суттєвий. Хоча, ну, знову ж таки, економіка, іноді є потреба це робити, ну, ми не можемо не згадувати країну-агресора. А і в країні-агресорі, в Російській Федерації, РБК, провідний бізнес-канал, вийшов якось в етер, там заголовок під теми «Коли нарешті опустять рубль». Я ось подумав, якби в будь-якій країні світу провідний канал цієї країни вийшов в етер з темою «Давайте опускати нашу національну валюту, давайте раняти її», то <laughs> закрили б канал.
Закрили би.
А там це абсолютно нормально. Чому? Тому що, по-перше, в Росії Центральний банк, він тримає і тримає, як на мене, штучно національну валюту. Там курс у них в порівнянні до початку року він зміцнився. Був 100 рублів за долар на початку цього року. Зараз, вибачаюсь, 100 рублів за долар, зараз 80 рублів за долар.
Угу.
Тобто виходить так, що зміцнився рубль, і в Росії через те, що це політика, говорять, дивіться, у нас все прекрасно в економіці, у нас рубль зміцнився. Але ж експортери кричать, що ви творите, що коли міцна національна грошова одиниця, це страшенно невигідно експортерам. І експорт згортається.
Угу.
І в Росії вже, ну, от згаданий Санкт-Петербурзький міжнародний економічний форум, на ньому виступав очільник Сєверсталі, це найбільша металургійна компанія Росії, і він сказав, що, в принципі, він очікує закриття металургійних підприємств.
Угу. Угу.
Це друга після нафтогазової галузь Росії. І він каже, ну, за такого курсу і за такої облікової ставки нам це важко. Плюс Ну, це з приводу Росії, оскільки <laughs>
Угу. Ну, вони нам дуже допомогли у 22-му році, коли винесли наші металургійні заводи, це Азовсталь, Ілліча, які були десь 30% валютної виручки заводили в Україну саме прокатом сталі.
і вугіллі так. Так. Так, тобто удар був шалений.
В 22-му році ВВП України скоротився на 29%, це мінус 20, да, майже 30.
Так. Майже 30 там.
А в 22-му от шалений ріст, от я хочу зараз провести певні паралелі і запитати, ну і, звичайно, нашим заокеанським партнерам нагадати про 23-й рік. Значить, в 22-му році падіння, а в 23-му у нас зростання на 5,3%.
Так.
І якби не ситуація, де коли півроку ми не отримали допомоги зовнішньої, можливо б, у нас зараз було не 3,5 в 24-му, і зараз, ну, слава Богу, якщо буде 3,4, говорять, 3,8, може, ну, оптимістично каже уряд, що 3,8 ми все ж таки піднімемо, ну, якщо хоч на троєчки залишиться, то хорошо.
Угу. Ну так, менше, трошки менше це, да. Ну, так.
А якби тоді не було цієї у півроку підніжки, чи залишилась би Україна на стабільному зростанні валового внутрішнього продукту на 3,5 і вище?
Угу. Дуже... Взагалі, фінанс...
Я розумію, що це гіпотетично ми згадуємо завжди, але ми ж не, ми, як то кажуть, ми не забудемо.
Ну так. Ну, безумовно.
<laughs>
Ну, взагалі, фінансисти дуже так обережно ставляться до цих цифр, тому що нагадую, що є такий термін варанти Яресько. Про них іноді забувають, але суть їх яка?
Да. От я хотіла, щоб ви нагадали про них.
Так, що до 2042 року, саме до цього періоду вони діють, у разі зростання ВВП України на 3 і більше відсотків, ми сплачуємо кошти власникам варантів.
Угу.
Ба більше, якщо зростання від 3 до 4%, ми платимо 15% суми цього зростання. Якщо зростання 4 і більше відсотків, ми платимо 40% від суми цього зростання. Тому
Іване, ми можемо відмовитися від того, що це форс-мажорні обставини, Україна не планувала бути у війні повномасштабній?
я думаю, що так, попри те, що це буде шалена критика, попри те, що нас будуть казати, які ви погані, уряд може.
Уряд Свириденка може на таке піти, чи поки що немає такої сили?
Я думаю, що уряд, він консультується з нашими партнерами і, скоріш за все, ось всі кажуть, чому ми не оголосили дефолт там 24 лютого 2022 року.
Угу.
У мене проста відповідь, тому що партнери сказали, якщо ви оголосите дефолт, ніякої зовнішньої допомоги у вас не буде, ні військової, ні фінансової, тому що ви тоді випали. Оскільки Україна не оголосила дефолт, і наші партнери нам допомагали, то ми пройшли цей період. Але По-перше, проблеми нікуди не діваються. Тому зараз можна знову ж таки, ось як варанти Яресько допомогли нам у 2014 році, так само можна і зараз робити, казати, що дивіться, у нас форс-мажор, ми взагалі могли б дефолт оголосити, але ми цього не зробили.
Угу. Угу.
Тому давайте якось змінимо правила хоча б цих варіантів. Ось, наприклад, зараз, ну, Марченко, наскільки я розумію, закрив цю тему, була проблема в поточному році, тому що там правила які варіантів? Що замір відбувається по року, а сплата за 2 роки.
Да. Руки.
Тобто 23-й зростання було суттєве, понад 5%, відповідно 40% треба було сплатити.
Да.
Велика цифра. А треба казати, що це працює за умови стабільного зростання протягом років.
Угу.
Якщо було таке падіння, як воно було в 2022 році, то, як на мене, треба переглянути це правило, тому що логічно, якщо ви впали в один рік, то наступного року, якщо у вас ситуація нормалізувалась, ви, ну, не те, щоб настільки зростете, але суттєво, тому що все ж таки падіння було. І ось тут я не виключаю, що такі аргументи використовували, що дивіться, що наше зростання в 2023 році на понад 5% було обумовлено падінням на 29,6 чи 4, вже не пам'ятаю десяту, але майже 30%.
9. Угу. Угу.
Якби не було такого шаленого падіння, то не було б зростання. Тому, і судячи з того, що якось ця тема зійшла на, скажімо, нівець, хоча, нагадую, в липні місяці всі казали в Україні дефолт, тому що це треба сплачувати, але якось і дефолт не оголосили, і не сплачували цих боргів, тому що, скоріше за все, домовленість була досягнута.
Отже, я вам вдячна, що ви були сьогодні нашим гостем.
Так. Дякую.
Ми трошки розібралися з бюджетом, згадали навіть всю нашу фінансову історію 2014 року, теж було страшенне падіння.
Так.
Але будемо сподіватися, що уряду вдасться знайти джерела наповнення цього розриву дефіциту бюджету майже в 2 трильйони гривень. З нами в студії сьогодні був Іван Ус, кандидат економічних наук і асоційований член аналітичного центру «Об'єднана Україна». Лайк, підписка, коментар обов'язкові, а ми з вами ще обов'язково побачимось.